Доброго ранку. Сьогодні буде сонечко. Так, скільки там вже? О, не дуже багато. Так, 10, 12, да? 12. Ну, вже осінь. Ой, так. Це мої квіти. Вони для них ще літо. А оте рослинки такі пластикові. От вони там дуже смотряться так. Я зайду ще з тої сторони, побачу, як у вікні буде красиво чи не красиво. Я їх знайшов. <laughs> Хтось їх виставив, вони такі гарні. Комусь вже набридли. Так, і зараз пройдусь по. Я вже поснідав. О, все добре. Зараз я вип'ю свої ліки. Так, дві штуки я випив до їжі і п'ять штук після їжі. Це все, що мені треба за місяць з'їсти. О, так от. Тут два холодильника. Мій і це мій. А тут я з онуком вивчаємо. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, Sonntag. <laughs> О, так, а це онука і доньки. Тут ми збираємо пляшки, потім здаємо по 25 центів, євроцентів. О, це наш прапор, щоб не забували. А знайшов отаку гарну штуку. Хтось виставив. Все працює. Бачите? Всі шість. Всі шість працюють. Ой. Так, тут у нас водичку беремо. Ну, я користуюся водичкою з крану, а дочка тільки такою бере. Так, тут у нас є підвал такий, картопля, цибуля, там часник. Ну, все ще. Ну і далі вже це моя кавомашина.
А тут донька гріє воду, кип'ятить. І далі, бачите, тут не моє. Тут не моє. О, бачите, скільки там. Донька у мене запаслива така. О, так, тут я собі овсяночку зварив, вона загусла. Я таку люблю. О, гречка донька варила. О, мій чайник, мій чайник. Я набираю воду з крану, кипячу. О. Ну, і бачите, як от чистенько все, чистенько, бо я відповідальний за кухню, я тут прибираю, тут завжди повинно бути чисто. О. Це ще й <laughs> процежує фільтром. У мене така донька. О. Оце ви знаєте що? О, щоб не було грибка. О, його немає, грибка, бачите? Тому що включається постійно. О, це кавомашина доньки. Це от таке чудо чашка, велика чашка внука. Це такий гриль. О, але користуємося оцим маленьким. От. Ну, він більш зручний і легко миється. Так, і тут, бачите, все як блищить. О, бачите, моя рука. Хочете ще і мене побачити? Зараз я. О. <laughs> Так. <clears throat> О. Все чисто, все. Ну, хліб, запаси хліба, як у кожного українця. Бачите, і тостовий, і такий, і солодкий там. Все є. Ой, так, ну, що, отак трошки відійду. Трошки, про сміття. Оце жовті пакети. Тут збираємо отакі всякі, які викидаються. Ну, банки, склянки. О, так.
Отут збираємо папір. Теж треба сортувати. В Німеччині все сортується. Ну, така кухня. Чистенька. Так, акуратно. Ну, так всюди. Так всюди. Так повинно бути. О, я тут трохи прибрав квіти. О, бо відкриваю. Отак от провітрюю. О, ну, взимку тільки наклон так іде у вікна. Так я відкриваю повністю. Відкриваю, тут у мене розмарин. О, не треба поливати. А ці квіти, я вже говорив, ці рослинки, вони пластикові. О. Там парк. О. Сьогодні неділя. Всі ще сплять, ніхто не їздить, ніхто не відпочиває. <laughs> А це мій онук прокинувся. <laughs> Hello! О, ну що, до побачення.